Львова.
Та нехай, ну, типу, соціалізується, там діти всякі будуть.
Я от підійшов спитати, коли вони починають. Вона каже, от зараз буквально ще 5 хвилин.
Андрюха знімала і... Ну.
Багато людей.
Просто заплатити.
Ми просто знайомі.
Танці з дригом. Як колектив гурт Дриг називається.
Ви молодці, ви то витримали пришвидшення, молодці.
Кому сподобались танці, то можете завтра приходити. Ми завтра також проводимо танці в дворику першого театру, що на вулиці Січових Стрільців, 11, Гнатюка 11. Приходьте, будь ласка, на 6 годину. У нас там танці будуть 3 годинки. От. Ну і ви також є сторінка наша в Фейсбуці, в Інстаграмі. Підписуйтесь, будете знати про наші події. Ми танці проводимо завжди щотижня.
Зараз ми ближче підберемось.
Просимо, це бойківський танець хрущ. Тут вас дуже багато, і в нас не мене. Хто прийде завтра,
Завтра приходьте на танці, будемо мінятися. Сьогодні хрущ без зміни партнера.
У нас є така опція дівки вперед, чи це не можна мінятися партнерами, але тут буде подільно, бо дійсно дуже зараз людей багато. Але ми сподіваємося, що вам і так сподобається такі зміни партнера, тому що від вас віє такою енергією і красою, молодістю, просто любо на вас дивитися.
А от ви дивіться, мусимо всі разом приспівку заспівати. Тут є вже ті, хто знають. Давайте, хто не знає, вчіться. Що ти робиш, хрущу, кукурузу лущу, як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже, ні, моє кохання, била-била мене мати за цільовання. Співаємо. І ми показуємо, і всі співають. Що ти робиш, хрущу, кукурузу лущу, як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже, ні, Отже, ми танцюємо польку в один бік, шановні, тільки в один бік танцюємо польку. Що ти робиш, хрущу, кукурузу лущу, як зустріну дівку її. І зупиняємося, хлопці. У коло. Коліна собі, стоп. Била, била по дубці мене мати. Коліна собі, стоп. Ще раз. Коліна собі. Коліна собі. Била, била мене мати. Коліна собі, стоп. І полька.
Кукурузу лущу, як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Як ти робиш хрущу, кукурудзу лущу, як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Ти робиш хрущу, кукурудзу лущу, як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Ти робиш хрущу, кукурудзу лущу, як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання. Ти робиш хрущу, кукурудзу лущу, як зустріну дівку, її не відпущу. Вона каже ні, моє кохання, била, била мене мати заціловання.